Вітаю! Сьогодні у нас біляші. Значить, ну тут скільки? 600 грам. Порубав я от таку дрібненько. Курячої філейки. Не хотів я на цю кількість збирати промислову м'ясорубку і потім мити, бо то її довго мити. Дістав я чопер. Це саме безглузда моя <laughs> покупка. Наверное, вже рік я її як купив, може, 3-4 рази пользовался. Така ерунда. Ну, курине сире м'ясо воно ще переб'є, а свине ні. Так що будемо перебивати в чопері. Значить, кидаємо м'ясо. І не большими порциями, наверное, на три порции придется разделить. І цибулі додаємо. Значить, на цю кількість м'яса велика цибулина. Ну, еще встанавливается, блин, так задолбаешься. Ух ти, перший раз поклала відразу. Прямо. Що, справився. Якщо я б не просверлив оці дюрки, він би зараз, він вже нагрівся. Він би зараз уже давно вимкнувся. Ну, перебив добре. Добре. Але не рекомендую до покупки такі. Марна трата грошей, ще й добре. 3700. Це як хороший приймач. А що там є? Мотор еле-еле. Китайський слабий. Отже, от що ми маємо. Так, нам треба буде ложку. І зараз сюди ми даємо ще одну цибульну. Велику. От, я порізав і скалкою присолив, щоб добре душилося, і скалкою придушив. Причавив. Для чого це? Цибуля молода, різка, я он різав, давно вже не плачу, а тут трошки глаза щипало. По-перше, воно фітонциди свої прискає, випускає, тобто потім не буде заважати тому, хто не любить, не полюбляє цей присмак, буде чуяти. По-друге, воно тісто не буде ранити, воно вже М'ягеньке. Ну і сок пустила. Воно вже соковите. Вона як приготована виходить уже. Так. Це ми зараз перемішуємо. Потім солимо, перчимо і знову перемішуємо. І тепер сюди додаємо або холодного молока, або кипяченої холодної води. Бо це не котлети, це начинка. Вона має бути сочна. Так, ще додамо. Ну, где-то грамм 150 вийшло. О, все. От такої консистенції має бути. Це можна і пельмені ліпити, і пиріжки. Все, куди воно завертається. Так. Тепер будемо робити тісто. Тісто в опису є посилання. Це те саме дрожжеве швидке тісто. Так. А поки тісто підіймається, ми зараз пожаримо парочку котлеток таких от неправильних. Для чого? А щоб перевірити на сіль, на перець. Я знаю, що господині зачасту, ну, мама моя також робила, смакують сире м'ясо, оце фарш, я це не можу. Вечеря комусь буде гарно. Котлетку одну я з'їв, чуть-чуть солі, чуть-чуть перчику додам. Значить, треба було все одно смажити, тому тіста білки в мене лишилися. От, будь ласка, з котлеткою нормально. Итого, тісто розкатав в ковбаску, порізав, всі кусочки закатав у колобки. І зараз будемо, тут от чуть смазав олійкою. І будемо зараз ліпити. Так, от я поклав, розкатую. Ну, вчора працював, не замітив, не помив. Так, ну вже як є. Чернінки в тісті, це я додаю приправу в тісто. Так. Так, края робимо тоньше. Кладемо фаршу. Так, щоб знову не забагато було. І можна робити отак.
Отак. З цієї сторони. Отак. І з цієї сторони отак. О! Так у мене краще виходить. От вона десь така має бути дюрочка. Опять треугольники виходять. І так всі. Опа. Отже, пательня нагріта. І дюркою вниз кладемо. Ай! Дюркою вниз. Так, навіть убавимо. Тобто у мене 9 максимально, я поклав на 5 зараз. На сімерки грілося. Так. Бачите, воно вже як швидко. Так, і це треба під кришкою. Будемо дивитись на стан, як вона там. Значить, чому дюрка і чому дюркою вниз відразу? Дюрка для того, щоб фарш, щоб він не був сирий. От вона допомагає йому готуватися, дюрка. Значить, чому фарш не свиний, наприклад, а куриний з грудки я беру, роблю. Тому що свиний фарш, я не знаю, яке там м'ясо. Я свинину обробляю довго. Якщо на фарш, то тільки варену. А варений фарш — це смішно в біляшах. Тому куриний він самий найбезпечніший. Ну що там, ну може бути там антибіотики та й все. Максимум, що може бути. Так, подивимось. Так, тут. Ого! Ого! Так. Тут на мене не бризнуло. Отако. І тепер що ми робимо? І тепер ми беремо ложечку і поливаємо всередину. Підливаємо. Ну, я зараз дивився на ці біляші, от на цей, і, ну, блін, на якусь ракету схожий, дивіться. Тут сопла, а це я аж перекосила. Аварія буде, значить. Так, це зараз на решітку. Ну, хтось кладе на бумажне полотенце, але у мене немає наразі, тому я кладу на решітку. І так далі. Подивіться на дно пательні. Немає горілого борошна. Тому що працював, коли розділував, не з борошном, а з олією. Ну так. І олії, скільки наляв, не додавав більше. Стільки і хватило. І це ще можна розходувати ще раз.
Так, ну звісно ж, я візьму <laughs> ракету пробувати. Ну, давайте подивимось, як там вона всередині. Показую. Так, пробую. Смачно. Всього доста. Тісто нормальне. Такий у мене сьогодні був вечір. І вам не гіршого бажаю. Далі буде. А зараз корона. <laughs>